Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд на гру Astro Bot. Почнемо з історії. Вперше Astro Bot з'явився в грі, яка мала назву Playroom, яка вийшла ще в дві тисячі тринадцятому році і була демо-версією, яка йшла вже встановленою на PlayStation чотири. Пізніше гру намагались перенести в ві ар, і сталося це в дві тисячі шістнадцятому році. Ця версія отримала назву The Playroom ві ар. У дві тисячі вісімнадцятому році вийшла гра Astro Bot Rescue Mission, також для ві ар. В цю гру мені вдалося пограти, і вона відчувається так. Ви керуєте Астроботом і можете ходити навколо нього, оглядати навколо рівень в шоломі ві ар, а іноді допомагати йому, використовуючи ваш геймпад DualShock і його сенсори. Наприклад, можна було за допомогою сенсора DualShock кидати сюрікени. На релізі PlayStation п'ять, а саме в листопаді дві тисячі двадцятого року, вийшла гра Astro's Playroom, яка була створена для демонстрації можливостей нового геймпаду DualSense. Гра відбувається всередині PlayStation п'ять. Ви керуєте Астроботом і вивчаєте, з чого складається PlayStation. Гарною ідеєю було додати історію PlayStation в цю гру. Тут є музей, і в ньому можна побачити, як розвивалася серія PlayStation. Також в грі було додано багато відсилань на персонажів з ігор Sony та розігрують сценки з цих ігор, які виходили на PlayStation. Гра сподобалась гравцям і було прийнято рішення зробити вже повноцінну велику гру. Оскільки Astro's Playroom була короткою по проходженню, проте, як я сказав, вона дуже сподобалась гравцям через використання геймпада DualSense на повну. І ось у дві тисячі двадцять четвертому році вийшла гра Astro Bot. Гарний платформер, проте ще й гарно продуманий, щоб познайомити людей з таким жанром, як платформер. Оскільки дійсно гарних платформерів від Sony на PlayStation п'ять було небагато. Почну з сюжету. Астроботи боти летять на PlayStation п'ять. По дорозі їм зустрічається прибулець, який зеленого кольору. Він ламає PlayStation п'ять, викрадаючи з нього процесор, через що корабель PlayStation падає на невідому планету, а боти розлітаються по різним місцям. І тепер задача головного персонажа Астробота – врятувати всіх ботів і зібрати PlayStation п'ять. Сюжет простий, проте дає ціль головному герою та гравцю на всю гру. Гра дуже красива, без жартів, оформлення рівнів красиве і, що цікаво, кожен об'єкт має свій звук. Наприклад, шум трави, звук металу і таке інше. Рівні дуже різнопланові і виглядають атмосферно, що круто. Почну з меню вибіра рівнів. В грі є багато галактик, і в кожній з галактик є звичайні рівні, рівні челенджі у вигляді трикутників, хрестиків, кружечків та квадратів. Та є просто боси, бос галактики, також є бонусні рівні. Що цікаво, босів було взято з минулих ігор і перероблено.
Тепер перейдемо до геймплею. Гра є стандартним платформером, проте в гру було додано спеціальні речі Астроботу. На рівень Астроботу дається якась річ, і він з нею має проходити рівень, і це цікаво. Іноді він отримує річ, що уповільнює час, іноді зменшуючий пристрій, рукавички жаби, які дають боту можливість бити противників та босів. Деякі боси в грі змогли нагадати моменти з гри It Takes Two. А рівні, які виконані в стилі ігор PlayStation, дійсно передають ті механіки, що й були в оригіналі. Наприклад, тут є навіть рівень в стилі Roco Loco, де потрібно гіроскопом в DualSense котити цього персонажа з цієї гри. В грі є дуже цікаві треки, що мені як музиканту сподобались. В грі кожен рівень звучить по-різному, а головний лейтмотив гри дійсно запам'ятовується, і коли ти їх чуєш в деяких треках, це приємно. Також, що круто, в гру було додано і ремікси треків з минулих ігор,
What did you say your name was? What did you say your name was? What did you say your name was? What did you say your name was?
які стали звучати ще цікавіше. Не потрібно ще забувати, що у гри був також дуже гарний маркетинг. Наприклад, стенди в ігрових виставках, реклама,
What's up, players? Are you ready? What's up, players? Are you ready?
відео в Тіктоці та ролики про розробку гри. Ще що круто, в грі є переклад тексту українською. І ось коли ця гра отримала нагороду в виставці The Game Awards дві тисячі двадцять четвертого року,
Astro Bot!
я був дійсно радий, тому що команда, яка працювала так багато, нарешті змогла отримати нагороду. Якщо вам сподобався цей огляд, можете підписатись на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!